Найкрутіші ціни і знижки в Аврорі до тридцятого листопада. Дивимось. Дуже прикольні склянки за сто дев'ятнадцять гривень. Вони перламутрові, такі нерівні. Ну, мені дуже подобаються такі речі, унікальні. Також є ось такі стаканчики за сімдесят сім гривень. Теж дуже цікаво виглядають. За дев'яносто дев'ять гривень по знижці ось такі склянки із подвійним дном у новорічній тематиці. Ну подивіться, яка краса, одразу і настрій приходить. Ребристі стаканчики сорок дев'ять гривень, вони такі вузенькі, але досить високі і ставляться один на одного, зручно зберігати. Келихи для шампанського по шістдесят дев'ять гривень кожен, також перламутрові і дуже класна форма, мені подобається. Є келихи для вина за сто дев'ять та дев'яносто дев'ять гривень. Мені більше подобається навіть дешевші, тому що, знову ж таки, вони перламутрові, переливаються і ці грані, це щось магічне. У порівнянні це виглядає дивно. Знижки на порцелянові чашки із мотиваційними фразами про каву сорок дев'ять гривень. Написано: без тебе я почуваюсь спустошеною. Ще є ось такі порцелянові чашечки, також сімдесят сім гривень. Я вам вже показувала, вони в новорічній тематиці, але є і з різними візеруночками, дуже мило виглядають. І ще знижка на ось такі кухлі за шістдесят дев'ять гривень, але чесно не зрозуміла приколу, що там намальовано. Мама каже, що я каву просто баняками п'ю. Подивись, мамо, оце вже дійсно баняк, сто двадцять дев'ять гривень, треба собі взяти. А за сто шістдесят дев'ять гривень знаєте, що для вас знайшла? Це справжня чашка на санях. Ну, я такого дійсно ще не бачила ніде. За шістдесят дев'ять гривень, звісно, мінімалізм, але теж із написами англійською. А ще багато знижок на корми для пухнастиків, майже на усі. Можете побачити і на Фріскіс, і на Віскас. А що, у них теж будуть новорічні свята. І останні круті знижки – це ось на таку каструльку за чотириста гривень, дуже класна якість, можна довго тушкувати. І ще на ось таку сковорідку від Крауф. З вас лайк і підписка, чекаю у себе в інсті.